Упродовж 2 тижнів чергової видачі продуктових наборів в Центрі допомоги літнім людям та соціально незахищеним категоріям населення станом на 15 травня вже видано близько 5 тисяч пакунків, зазначає координатор Оксана Стельмах.
Чергова видача продуктових наборів відбувається зараз. Ось, власне, ми бачите, як видаються пакунки безпосередньо категорії, яка має на це право, а саме це категорія пенсіонери, люди з інвалідністю, також безробітні. Якщо вони стоять на обліку, тоді також вони можуть отримати пакунок, також це багатодітні родини, тобто всі соціально незахищені категорії. Але обов'язково наголошую, адресна допомога один на адресу. Тобто, якщо за вашою адресою одночасно є безробітний, одночасно людина з інвалідністю, пенсіонер і багатодітні, то це буде все одно один пакунок.
Склад пакетів видозмінюється в залежності від того, звідки надходить допомога, тому рівнятися на пакунок свого сусіда, який отримав тиждень тому, не слід. Наразі це допомога від World Central Kitchen.
Видозмінюються пакети постійно. Зараз, до прикладу, ми бачимо, що фасується зараз знову гречка, появляється знову у нас буде мука в пакунках. Якщо ви хочете знати актуальний вміст пакету, будь ласка, за столом реєстрації гляньте актуальний вміст пакету. Він постійно видозмінюється, я про це наголошую. Тому якщо в когось, до прикладу, в попередніх партіях було більше круп там чи більше консерви, воно варіюється.
Актуальну інформацію для отримання допомоги можна знайти на інформаційних стендах. Щоб отримати продуктовий набір, треба завчасно підійти у віконечко каси Центру культури та дозвілля та обрати талон на зручний для вас день.
Талони ми отримуємо в будинку культури. У нас є каса віконечко, і ось там з 9 ранку по п'ятницях можна отримати талони.
За день роботи центру в середньому видається близько 300 пакунків. Аби отримати допомогу з необхідними документами, підходимо до будівлі Центру культури та дозвілля за адресою вулиця Кирилова, 16 з 9:30 до 15 години. Обов'язково подбайте про транспортування пакету, бо його вага близько 17 кілограмів. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.